Американський Lamborghini Urus Buick Envista дві тисячі двадцять четвертого року з пробігом чотири тисячі кілометрів. Хороший технічний стан, автомобіль просто новий, нова резина, новий салончик. Стан просто будь- будь-які перевірки, будь-які С Т О. По комплектації у нас безключовий доступ, е, контроль сліпих зон, контроль полоси, адаптивний круїз-контроль, е, аварійне гальмування, Apple CarPlay безпроводний і проводний, автомат, само собою, розход у нас до семи літрів. Автомобіля зараз середній розход шість і п'ять літрів. Два громезних планшетика, які слиті в один корпус. Мінімальні пошкодження по С Ш А, був Run and Drive, задній ряд у нас тут теж величенький, теж ідеальний автомобіль. По суті, можна сказати, що ніхто не їздив. Ну і нова резина, само собою, чотири тисячі пробіга. В цього автомобіля все чотири тисячі пробіга, ми будь-яке, готові їхати на будь-яке С Т О, будь-які перевірочки, запаска в автомобілі, докатка, все є. Багажник, якщо ще зложить сидіння, в принципі, достатнього розміру. По кузову нарікань немає, вся електрика працює. Будь-які перевірки, просто ідеальний автомобіль. Якщо подобається, приїжджай і забирай. Будеш першим власником в Україні. Автомобіль повністю розмитнений, тільки чекає першого власника першої реєстрації. І він причому в обвісі G S. Другий такий на продажі в Україні. Всі деталі за телефоном.